Добрий день, мої любі діточки! Сьогодні ми з вами будемо робити лисичку-сестричку. Робити ми будемо з помаранчевого паперу. Нам треба два ось таких квадрати однакові і аркуш блакитного паперу. Ножиці нам сьогодні не потрібні, бо ми будемо тільки складати папір. Давайте разом зі мною спробуємо скласти ось так. Куточок до куточка по діагоналі. Тут тримаєте, а тут робите лінію згину. Це у нас буде мордочка лисички. Ось так. Тепер зробимо вушка. Треба зігнути з однієї і з другої сторони, бажано однаково. Так, ось так. І робимо лінію згину. І перегортаємо. Ось у нас мордочка лисички вже готова. Тепер зробимо тулуб. Також згинаємо аркуш навпіл, квадратик, і робимо таку, як трикутничок. Це у нас буде тулуб лисички. А тепер нам треба зігнути ось так. Ось цей у нас трикутничок – це тулуб, а цей трикутничок – це хвостик. А це, мабуть, лапка виглядає. Тепер нам все це треба приклеїти до аркушу блакитного. Беремо клей і з зворотньої сторони мажемо наш папір. Так, ось так. І приклеюємо.
Серветочкою можна придавити. Так. Тепер треба намазати голову лисички. Мажемо добре, щоб приклеїлось. Так. Ось так. Примакуємо. Так, що не вистачає? Мабуть, треба намалювати лисиці очі, носик і вушка. Ось так зробимо. Ось такі очки намалюємо. Хитрі. І носик. Ось це мордочка лисички. Ще можна взяти серветку, звичайну, і зробити кінчик хвостика біленький. Ось так намажемо. І так як зараз зима, ми можемо ще зробити тут внизу сніжок. Теж відриваємо від серветочки будь-який шматочок і приклеїмо. Ось так. Все, наша лисичка готова. Сподіваюся, ви зробите таку ж лисичку. До побачення!